Популярний сьогодні вид спорту самбо виник ще у радянському союзі. В основу єдиноборства покладено прийоми та технічні елементи багатьох національних видів боротьби, наприклад, узбекської кураш та грузинської чидаоба, а також дзюдо неабияку зацікавленість з боку спортсменів та простих українців. Цей вид спорту має нині. Так, в рамках святкування Дня незалежності України в Одесі стартував фестиваль спортивного та бойового самбо яскравим початком заходу стало відкриття змагань на Кубок Одеської області сьогодні. це Кубок Одеської області по спортивному і бойовому розділу самбо. по мужчин і жінок по спортивному розділу та дбор на кубок України, которої 11-13 сітября цього року. Майстер спорту Радянського Союзу Вадим Сабіров розповідає, що на змаганнях представлені усі школи самбо з районів Одеської області. Сейчас новый виток развития, мы на хорошем ходу, мы развиваемся, мы идем вперед, у нас есть уже победы, в том числе и по юношам, и по взрослым на чемпионате Европы, Толя Волошинов, у нас чемпионы Европы в боевом разделе. юноши, кадеты. Нет, у нас есть поколение, у нас есть и взрослые ребята хорошие. Просто организация немножко другая стала, то есть появилась структура появились спонсори, стоїться хороший мощный президент авторитет, не вважаємо. Чоловіка за на благо, на розвиття віда. Ні в чому ніколи не відказують. Сутіться красиво. що красиве та зілянок Не випадково обласні змагання з самбо проходять саме у стінах університету внутрішніх справ, адже не останню роль у підготовці майбутніх працівників правоохоронних органів відіграють зайняття спортом, особливо самбо та рукопашним боєм. Соревнования по борьбе самбо, а также по другим единоборствам мы проводим всегда. Это не впервые. Данные соревнования проводятся в рамках фестиваля по спортивному и боевому самбо. Почему самбо? Потому что это вид спорта, который включает в себя технику, необходимую для качественного выполнения служебных обязанностей сотрудникам правоохранительных органов. Так как мы готовим этих сотрудников, естественно, уделяется огромное внимание э, таким видам спорта, как самбо, боевое самбо, рукопашный бой, э, и смешанные единоборства, и карате». Спортсмени та тренери зізнаються, що з приходом нового президента федерації самбо в Одеській області почався розквіт цього виду спорту. А зараз як ніколи важливо розвивати школи самбо і в районах, адже там багато талановитої молоді, яку треба забирати з вулиць. Бойовому це демініли Фрунзовка спортивному самбо домінує Більша Доліна ДСШ там на Новодіновіопольська, Савранська школа, Ананів. Є федерація. Тобто, ні, роботи во многих направнях. Хоча Біляївська федерація образувалася, центр балка». балки. Тобто, нормально, все своїм поступательним движенням і в розвідці. Керівник Біляївської районної федерації Самбо каже, що одразу відчув підтримку від нового керівництва федерації. Нам допомогли закупити борсовські кавіорні. Я треную село «Холодна балка» Біляївського району. Спасибо им большое, благодарность. Будем, говорится, тренировать детей, чтобы росли мужественные, здоровые. На сегодняшний день самбо развивать нужно, потому что вы знаете, что он очень много лет а сам самбо стояла. его просто никто не развивал. На сегодняшний день, я считаю, что он особый вклад делает, делаешь, развивают. Фіналіст обласних змагань Олександр Гончаров каже, що для нього дуже важливо гідно виступити та відстояти честь рідного міста та області. Самбо – це вид спорту для мужчин. Тобто тут йде борьба до останнього. побеждає не той, хто сильніше, а тот, хто сильніше духом. Якщо ти готов йти до кінця, то ти обов'язково виграєш. Я виграв чемпіонат України в 2014 році і їздив в місті Сеул, в Южну Корею, где, к сожалению, программу Греку. Ні, один бал став п'ять. Но я хочу все ж поїхати знову город Ригу на чемпіонат міра і вже як мінімум стать три у рамках фестивалю Самбо у переддень свята Незалежності України. Також пройдуть перші літні всеукраїнські ігри ветеранів спорту серед майстрів. Тож хочеться побажати всім спортсменам перемоги та гарного дозвілля в Одесі.